Сейчас будем выбирать рюкзачок. Давай выберем. Какой?
Вот это.
Этот хочешь? Паш.
Марія Ємельянова разом зі своєю родиною приїхала до Кривого Рогу в кінці березня. Говорить, виїхали з Маріуполя тоді, коли за 400 метрів від їх будинку вже розташувались російські війська. Цьогоріч син Марії Тимур має йти в перший клас. Жінка каже, у центрі їм подарували необхідну канцелярію та наплічник.
Центр «ЯМаріуполь», который безумно помогает жителям нашего города. А теперь еще и детям, и детские комнаты, и огромный рюкзак первоклассника. Мы раза три или четыре его перебирали, пересматривали.
Рюкзак першачка обрала собі і Єлизавета. Цього року дівчинка йде у перший клас. Говорить, полюбляє малювати, тому найбільше зраділа фарбам. Вже записалась до художньої школи.
Мне очень нравятся такие единороги, там всякие сказочные животные. Мне очень нравится именно единорог, поэтому я его и выбрала.
На самом деле, спасибо большое, то, что такие рюкзаки вообще организовали, потому что там больше вот перечень того, что нам сказали в школе купить, там все есть. То есть докупить нам буквально мелочь. Там и папки, фломастеры, краски, тетради, все очень много всего.
За словами Володимира Курського, керівника Криворізького центру «ЯМаріуполь», нині тут зареєстровано понад 200 дітей. З них 20 першачків та близько 50 учнів початкової школи. Видавати рюкзаки та канцелярські набори у центрі почали 26 серпня.
Завдяки акції, яка спрямована на те, щоб наші першачки отримали ці рюкзачки, батьки без турботи можуть відправляти своїх діточок до школи. Тому що цей рюкзачок достатньо вмістовний, в ньому є і зошити, в ньому є приладдя для творчества, є і щоденник, олівці, ну все, що потрібно для того, щоб розпочати навчальний період. Також у нас предусмотрена ще і додаткова допомога школярам, які вже йдуть у четвертий, у другий, у третій класи. Це канцелярські приладдя, канцелярські вироби.
Наразі канцелярські набори та рюкзаки отримали 10 першаків та 18 учнів початкової школи. Володимир говорить, щоб отримати допомогу, треба прийти до центру, заповнити заяву та надати документи. Працюють щодня, крім неділі, з 8 до 17. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.